Момент Воскресіння митаря. Роздуми над Словом Божим на п'ятницю 13-го звичайного тижня. Рік перший. Ідучи з Капернауму, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до нього: «Іди за мною». Той устав, пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, то й посідали з ним і з його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням: «Чого це ваш учитель їсть з митарями та грішниками?» Почувши те, озвався: «Здорові не потребують лікаря, лише хворі. Ідіть, отже, і навчіться, що значить «Я милосердя хочу, а не жертви». Бо я прийшов кликати не праведних, а грішних». Сила слів Ісуса вражає. Спробуй відірвати когось від крісла, коли той рахує гроші. Під час такого майже сакрального дійства часто навіть говорити не можна, щоб не збити того, хто рахує. А ще важче уявити, як людина посеред такого гарячого процесу кидає все і йде за тим, хто її покликав. Слово «встав» – «анастас» – це те саме слово, яким євангелисти описують Воскресіння. Момент, коли Матей послухався Спасителя, став моментом його Воскресіння. Його життя отримало іншу якість. За кожним разом, коли встаєш, щоб іти за Господом, наближаєш себе до Воскресіння. Хвилина, в якій ти вирішуєш віддати своє життя Господу, є переходом зі смерті до життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.